Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Недільний ранок почався для Росії серією потужних вибухів, які сколихнули одразу кілька регіонів. За повідомленнями незалежних джерел, удар було завдано спільними силами українських, польських В П С. В операції брали участь близько п'ятдесяти літаків, що діяли одночасно з різних напрямків. Це стало однією з найбільших повітряних атак за всю війну. Ціллю стали секретні підземні бункери, які Кремль використовував для зберігання боєприпасів, координації військових операцій, укриття вищого командування. За даними з військових каналів, частина цих сховищ розташовувалась в центральних регіонах Росії, вважалась недосяжною для ударів. Але точність, масовість атаки довела, що навіть глибоко захищені об'єкти не є безпечними. Вибухи спричинили масштабні пожежі. Очевидці повідомляли про стовпи полум'я, що виривалися з-під землі після детонації снарядів. Система вентиляції бункерів перетворилась на канали поширення вогню, через що горіння тривало годинами. Військові підрозділи, що охороняли об'єкти, зазнали значних втрат. Попередньо підтверджено загибель десятків офіцерів і інженерів. Сотні поранених доправляли до шпиталів в найближчі міста. Особливу увагу аналітиків привертає координація операції. Використання одночасно українських, польських літаків стало сигналом про новий рівень співпраці між Києвом і Варшавою. Це вже не лише передача озброєння чи тренування, а фактичне проведення спільних бойових дій. Польські літаки діяли в тісній взаємодії з українськими підрозділами, прикриваючи їх від російських систем П П О і забезпечуючи точність ударів. Російська оборона знову показала свою неефективність. Попри розгорнуті комплекси С триста чотириста, більшість літаків змогли виконати завдання і повернутись без втрат. Це стало шоком для командування, яке роками заявляло про непроникність російського неба. В соцмережах російські військові блогери пишуть про катастрофу П П О та зраду в вищих ешелонах. Політичні наслідки не менш серйозні. В Кремлі панує паніка. Джерела повідомляють про термінову нараду за участю вищих чиновників і генералів, де обговорювалися не лише оборона, а й питання безпеки самого Путіна. Пошкодження секретних бункерів підриває ключову основу російської стратегії – впевненість у власному захисті навіть в випадку повномасштабної війни. Для Польщі ця операція стала помстою за атаки на власну територію. Варшава чітко дала зрозуміти, що будь-який напад на Польщу матиме відповідь безпосередньо на території Росії. Участь польських літаків у спільній місії з Україною – це не лише військова і політична заява. НАТО може формально утриматись від втручання, але країни-союзники діють самостійно. Міжнародна реакція була швидкою. У Брюсселі офіційно заявили, що атака на бункери є легітимною відповіддю на агресію Росії. Вашингтоні відмовились від прямих коментарів. Проте дипломатичні джерела підтверджують, що США знали про операцію і не заперечували проти її проведення. Це ще раз показує: Захід готовий до непрямих, але рішучих кроків підтримці України і Польщі. А тепер коротка аналітика. Масований удар українських, польських літаків по секретних бункерах в Росії став одним з найпотужніших ударів війни. Знищено критичну інфраструктуру. Десятки офіцерів загинуло, сотні поранених. Кремль втратив частину командних пунктів, що підірвало впевненість в його безпеці. Польща і Україна фактично створили бойовий союз, який діє незалежно від формальних рішень НАТО. Для Москви це сигнал: війна більше не обмежується фронтом, а охоплює самі основи російської військової машини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.